Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Сумленний. Він є німецьким політологом, експертом з питань Центральної та Східної Європи. Пане Сергію, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, чую вас дуже добре.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Ну от я хочу почати з заяви екс-канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера. От він же ж з'їздив до Москви, сказав про те, що прекрасне місто для того, щоб там проводити свою відпустку. І після того, я так розумію, в інтерв'ю виданню «Штерн» він заявив, що російський диктатор Путін хоче переговорів з України, що там навіть є якась концепція швейцарських кантонів, здається. От як ви гадаєте, чому Шрьодера зовсім нічому не вчить життя? От чому він робить такі заяви, продовжує це робити?
Ну, я думаю, що навпаки, його життя дуже гарно навчило тому, що те, що він робить, приносить йому непогані гроші, і його вплив залишається в певних колах СДПН, тобто його до цього моменту ніхто не виключає з лав СДПН, Соціал-демократичної партії Німеччини. От, ну, а те, що йому не соромно, ну, как би є люди, котрим не соромно за те, що вони роблять, поки це їм приносить те, що приносить.
Тобто, вибачте, що перебиваю. Тобто ви гадаєте, що от гачок, на якому тримають Шрьодера, це саме гроші. Ну, тому що це трошечки, ну, мені здається, це принизливо. От знову повертатися от з такими пропозиціями. Там вже Кісінджер передумав, там вже хто, Штайнмаєр вибачився, а тут Шрьодер знову приходить і каже, знаєте що, та давайте все заморозимо, зробимо кантони і взагалі нехай Путін перемагає.
Ну, я думаю, що зв'язок Путіна, навпаки, Шрьодера з Путіним, він є набагато більш глибокий, ніж, скажімо, зв'язок там Кісінгера з Путіним, так? Тобто Кісінгер просто робив собі такий вигляд такого Макіавеллі style, значить, політика, котрий може з усіма домовитися і знайти якісь, значить, компроміси, котрі виглядають неапетитно, але працюють. Ну, насправді це брехня. Скажімо, його компроміс по В'єтнаму, він принес поразку США, а не будь-якої вигоди. Тобто це його такий міт про себе, це такий піар його, що він нібито може домовитися з ким завгодно і всі будуть задоволені. Це брехня. От, а Шрьодер, как би, він, в принципі, він набагато більш глибоко від Путіна залежить. І якщо ми пам'ятаємо, то це побудування мостів між Путіним та Шрьодером, воно почалось ще в часи канцлерства Шрьодера, і воно було набагато більшим, ніж гроші або пропозиція роботи. Скажімо, Шрьодер, він отримав просто дітей з Росії. Йому дозволили удочерити одну, як на менше, якщо навіть не дві значить, дівчини з Петербургу. І це була така ситуація, котра виглядала, ну, я не впевнений, що Шрьодеру в його віці дозволили б, значить, адаптувати дитину в Німеччині. Тому що занадто
Цікаво, я не знав цього. Це дуже цікаво, те, що ви розповідаєте, я про це не знав.
велика була різниця в віці між потенційними батьками. Шрьодер, що був одружений з Доріс Копф Шрьодер, а Шрьодер Копф своєю четвертою, щось дружиною в цей час. Зараз у нього нова дружина з Південної Кореї. От, а і їхня різниця в віці, вона, ну, я як би не можу гарантувати це, але мені здається, що це була б дуже сильна проблема адаптувати дитину в Німеччині. От, а Путін, здається, зрозумів його бажання, і він йому фактично подарував цю дитину з дитячого будиночку в Петербурзі. От, а потім,
Виглядає, знаєте, от якщо б ми були таблоїдом, то зараз ми могли використати цю цитату, вирвавши з контексту, і сказати: Путін подарував дитину Шрьодеру. Так, вибачте, що я перебиваю.
ну, це виглядало саме таким чином. Тобто Путін як господар своєї країни, такий цар, імператор, він може робити все, що завгодно, він може в тому числі зробити ось такий царський подарунок своєму другу. Так, і я думаю, що це був початок. Я думаю, що з цього Шрьодер зрозумів, що ось тримайся цього імператора російського, і перед тобою відкриються неймовірні простори, неймовірні шанси. І я думаю, що...
Але ж означає, якщо, вибачте, знову перебиваю, якщо ж він продовжує так поводитися, то він, ну, також, як от і російська еліта, впевнений у перемозі от цієї їхньої, як це вони називають, спеціальної військової операції. Чи можемо ми це стверджувати?
Угу. Ну, я думаю, що якщо дивитися не більш... Тобто я не в голові у Шрьодера. Я не знаю, про що він думає, і там, чи в нього там збереглись якісь когнитивні здатності, щоб оцінювати ситуацію, як він її оцінював там колись, коли дійшов до посади канцлера. Звісно, що людина, що перетворилась на канцлера, він має певні здатності аналізу ситуації, ризиків, там, компромісів, коаліції, всього. Я не знаю, чи він до цього часу зберігає ці свої здатності, що в нього колись були, ну, через вік, через там різне зловживання різними, значить, речами. Я не знаю. Але я думаю, що якщо занадто цинічно це аналізувати, то він може собі сказати: слухай, ну, як би на декілька років Росія ще протримується, а далі мені не цікаво. Тобто він зараз має свою, тобто його життя забезпечено. Він веде життя в стилі, що він не міг би вести, будучи просто канцлером в відставці. Навіть якщо б він читав якісь там лекції, там десь по університетах, він має більше грошей. Це невеликі гроші. Тобто це одразу треба сказати, що гроші, котрі Росія пропонує західним політикам, політикиням, це не занадто шалені гроші. Це щось там, ну там 600 тисяч євро на рік, мабуть, мільйон євро на рік. Тобто це, в принципі, ну, навіть якщо мільйон євро на рік, це там 80 тисяч на місяць. Це, в принципі, гроші, котрі...
Вони б могли знайти їх і в інших місцях, я так думаю. Ви про це?
А я не думаю, що це була б стабільна ситуація. А тут, якби, все гарантовано, це довгостроковий контракт, в принципі. Він зберігає свій вплив в певних колах СДПН. І головне, що так, на нього, ну, зараз я бачу, скажімо, в моїй бульбашці німецької, тобто люди, що критично налаштовані до Росії, там є обурені і крики ганьба, типу, він вже абсолютно з'їхав з глузду, там не можна до нього нормально ставитися, але ж у нього беруть інтерв'ю, його думку, значить, цікавляться його думкою, він продовжує мати вплив, він продовжує там ще там декілька років, там 2 роки щось тому, він виступав просто відкривав своєю промовою з'їзд річний СДПН. Ніхто проти нього з керівництва СДПН, ніхто проти нього нічого не говорить, його не хочуть виключити з партії. Тобто він, в принципі, веде таке нормальне життя. Ну так, є група хейтерів його, умовно кажучи, хейтерів, так, тому що його є за що не любити. Але, ну, він з цим жив своє життя, і зараз він має пенсію, фактично, котру він ніколи не мав би в Німеччині. Він все ж таки, як би, отримав до останнього свій офіс в Бундестазі. Тобто у нього є всі зв'язки з політичними елітами, і він, як би, має ось цю роль, котру його, наскільки я розумію, задоволює, такого придворного російського німця. Ну, такий, ну...
Ну, от ви знаєте, тут же ж цікаво те, що, ну, спершу він пішов з ради директорів Роснефті, далі його, як я розумію, може я помиляюся, позбавили бюджетного фінансування його офісу, там йшлося більше, ніж про 400 тисяч євро, саме через те, що він лобіював інтереси Путіна.
Угу.
Ну і от ще 19 травня була ця новина, от, можливо, ви знаєте, у вас є апдейти, що Європарламент ухвалив резолюцію, де закликав 27 країн-членів ЄС запровадити санкції проти Шрьодера.
Угу.
А от чи є якийсь прогрес з цими санкціями? І, ну, чи може це можливо, знаєте, він їде до Москви, тому що, ну, слухайте, йому вже не раді в Німеччині, хоча от те, що ви говорите, це цьому протирічить, вибачте.
Угу. Угу. Ні, ну, звісно ж, що дійсно всі коло нього, воно стискається. І дійсно його позбавили, ви абсолютно праві, його позбавили цього офісу з Бундестазі, але він користувався їм весь час.
І дійсно був цей заклик Європарламенту. Ну, Європарламенту просто немає законодавчої ініціативи, тому вони можуть закликати, але не можуть почати процес. От, значить, накласти на нього санкції. І саме день після цього він сказав, що він відмовляється від цих посад там в Роснефті і, значить, в інших російських компаніях, значить, від посад там. Тобто, очевидно, він так спробував щось трошки как би нейтралізувати аргументацію за санкції. Але все ж таки, дивіться, він вже не молода людина. От скільки йому років залишилось. Він знайшов свою нішу. Він може в неї існувати. Він, я думаю, сподівається, що він ще, значить, протримається там декілька часу, певний час. І я думаю, що він сподівається, що якщо зараз взимку там будуть проблеми, тому що якщо ви почитаєте його інтерв'ю, він же відкрито шантажує Німеччину. Він говорить, що, типа, ну ви ж, тобто він говорить, що якщо Німеччина уклала рішення відмовитися від другого потіку, Північного потоку, то ви ж повинні були розуміти наслідки. Тобто це, знаєте, така мова, ну, людини, що прийшла передати якусь, значить, новину від боса мафії. Типу, ну там ти відмовлявся, как би, від цього, значить, купувати газ через Nord Stream 2, так, ну, как би, ти повинен розуміти наслідки. І він фактично погрожує німцям, що взимку буде проблема, і що єдиний шлях цю проблему вирішити – це налаштувати знову відносини з Путіним. Тобто він в цьому, как би, сенсі, він такий дуже послідовний, він працює там, де його знають, на посади, що для нього є знайомою, і паралельно веде своє життя, котре, повторюю, в Німеччині він би не міг собі дозволити. А він, очевидно, людина, що любить такий, знаєте, розкішний стиль життя.
Ну так, красиве буржуазне життя.
І
А от якщо говорити саме про газ, вибачте, ну тому що це дуже важлива тема, от ви саме її торкнулися.
я думаю, що...
Ми розуміли, ну завжди розуміли, так, що це така психологічна межа для Німеччини, так, що буде відбуватися з поставками російського газу. І ми розуміємо, що так, ну, наприклад, цей кейс з турбіною Siemens, через яку навіть зняли санкції, хоча ця турбіна не потрібна росіянам, в них є турбіни, це просто, ну, привід для того, щоб санкції знімати, послаблювати і так далі. Що Німеччина на це пішла. З іншого боку, ми бачимо, ну, що сталося те, що ми навіть, ну, не очікували, скажімо так, тут в Україні, тобто коли міністри енергетики Європейського Союзу, вони зібралися разом і домовилися щодо того, що вони будуть скорочувати на 15% так, споживання газу по всьому Європейському Союзу, то це, ну, ми так бачимо, що це такий прорив. А от для Німеччини, чи вона пройшла оту межу, коли вони вже розуміють, що Росія насправді, ну, не є таким надійним партнером, що вони мають якось жити без російського газу?
Ну, це важко сказати. Це важко сказати, тому що По-перше, навіть якщо Німеччина це розуміє, то в Німеччині небагато зараз технічних можливостей компенсувати цей газ. Це треба сказати відверто, що російський газ Німеччині все ж таки потрібний, тобто, звісно, його споживання можна скоротити, але Німеччина вже зайшла в таку пастку за часи Меркель і до цього Шрьодера, що ось ця обсяг російського газу, він перевисив ось цю червону, червону межу, за котрою починається нездорова залежність. Звісно, що Німеччина може компенсувати виробництво електроенергії. Зараз активуються вугільні електростанції. Дуже потужна дискусія триває в Німеччині про атомну енергетику. Тому що німецькі атомні електростанції можуть фактично працювати. Це була політична вимога їх, значить, закрити. І фактично зараз більшість німців за те, щоб продовжувати їх час роботи, і навіть між зеленими виборцями і виборчинями більшість за те, щоб продовжити. Уряд до цього моменту тримається, значить, свої теми, що їх треба зачинити, ну, тому що це було ідеологічно, в тому числі між зеленими, значить, вимога зачинити ядерну енергетику. Але я думаю, що, мабуть, все ж таки і тут буде зсув і зміна політичних позицій. Проблема в тому, що електроенергетика не може повністю компенсувати как би те, для чого використовується газ. І ця зима, вона буде важкою. Тобто, звісно, що для Німеччини зараз как би треба дотиснути, щоб Росія була переможена на полі бою. Тому що саме перемога Росії, щоб перемога України над Росією на полі бою, це є ключ до вирішення енергетичної кризи. А відкладати це все на наступний рік і как би йти взимку з рецесією, з безробітицею, з шаленими цінами на енергетику, не перемагаючи Росію, не даючи Україні, значить, зброю в повному обсязі, це просто шлях до набагато гірших наслідків. Ось тут дилема, котра до цього моменту не вирішена.
Ну, от якщо говорити, ну, якщо так намагатися прогнозувати, ну, в принципі ж Путін цього і хоче. Що ми бачимо зараз? Зараз через Північний потік 1, ну, там він використовується на 20% тих потужностей, які, ну, раніше використовувала Росія. Ну, тобто 20% газу йде цим газопроводом, так? І Путін, ну, в тому ж Тегерані, він відкрито звертався до канцлера Німеччини Олафа Шольца, і там також була знову ця тема Північного потоку 2, там, ну, я так не згадаю вам дослівно, але все рівно, ну, там текст був такий, що слухайте, ну так давайте запускати, тому що ми ж там домовилися про якийсь там обсяг газу, або я буду його використовувати якось там всередині країни.
Угу.
Тож, от, чи можемо ми прогнозувати? Ну, от зараз залишаються ці 20%, наближається зима, скільки там залишилося? Ну, 4 місяці, так? Що буде робити Німеччина? Ну, тобто, чи стане Німеччина навколішки і скаже, так, давайте нам газ, ми готові на все, тільки газ нам давайте.
Ну, це дуже сильно залежить від волатильності політичних настроїв, а вони залежать від того, що буде відбуватися саме в Україні. Умовно кажучи, якщо Україна звільнить Херсон і почне наступ на південі, то, звісно, це буде аргументація для німців, що треба протриматися. Якщо там зараз буде якась стабілізація лінії фронту, і в Німеччині, звісно, піднімуть голову ті, хто говоритимуть, що типу, ну навіщо нам вписуватися значить, далі в цей конфлікт, котрий, значить, в цю війну, ну, вони будуть говорити, звісно, конфлікт, значить, котру не можна вирішити інакше, ніж дипломатично, давайте домовлятися. Тобто німецьке суспільство зараз на боці України в більшості, тобто між виборцями і виборчинами там 65-70% підтримують Україну і говорять, що вони готові піти на фінансові втрати заради того, щоб Україна перемогла. Наскільки ця переконаність, наскільки ці переконання, наскільки вони тривали, наскільки вони зберегуться взимку, я не знаю. Тобто це залежить від дуже багатьох факторів, від дуже багатьох. І звісно, що Росія тисне на те, що у диктатури російської нібито запас сил більше. Росія хоче виглядати більш сильною, ніж вона є. Росія хоче в очах німців виглядати як країна з безмежними, необмеженими ресурсами, для того, щоб позбавити Німеччину, Європу, в принципі, бажання боротися. Те ж саме, як Росія говорила, що типу, навіщо допомагати Україні, якщо ми переможемо Україну там протягом одного тижня чи скоріше. Типу, що опір безглуздий. От те ж саме вони говорять зараз, що типу, ми можемо триватися, а Німеччина не може, тому Німеччина повинна йти на компроміс. Ну, ми бачимо, що в Росії економіка теж сиплеться і набагато швидше сиплеться, ніж в Німеччині. І для мене це, знаєте, це якби є два фактори, котрі показують, що російська економіка не зможе витримати. Перше, те, що в них літаки фактично припинили літати, тому що немає запчастин. А друге, коли вони конфіскували мережу Макдональдс, вони за 2-3 тижні зрозуміли, що вони не можуть робити картоплю фрі, тому що в них картоплі просто немає.
Ага, так. І що вони мають ввести в це меню, зрозуміло, що вони мають ввести алкоголь, тому що інакше ніяких шансів у них немає тримати цю мережу.
Так.
Це насправді симптоматично.
Так.
І дуже цікаво те, що ви говорите, що от, я думаю, що ну, не всі в нашій аудиторії розуміють зв'язок між тим, що от контрнаступом України на півдні і тим, чи готова Німеччина протриматися без російського газу. Але це насправді, ну, взаємозалежні речі. І тут, якщо говорити про взаємозалежні речі і про так, яким чином ми знову повертаємося до цієї теми, вже здається, вже ми тут в Україні прийняли той факт, що Німеччина нам буде допомагати зі зброєю лише тоді, коли ми вже переможемо. Хоча ми бачимо, що там щось рухається, насправді, ну тут я не зовсім правий, не зовсім об'єктивний. Але 26 липня, ну тобто це вже тиждень тому, так, лідер німецької опозиції, глава Християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц, він звинуватив Олафа Шольца у тому, що той затягує постачання важкого озброєння Україні. Ну, там він навіть є така цитата, що, значить, канцлер дурить людей. І як це обговорювалося? Чи от ця заява Мерца, чи вона вплинула на щось?
Ну, для Мерца це як би тема, котру він знайшов для себе ще на початку війни. Тобто він лідер опозиції, він бачить себе канцлером, і він використовує, звісно, будь-яку можливість, нагоду показати, що Шольц не здатний керувати країною. І, ну, для України гарно те, що він знайшов ось цю українську тематику для того, щоб, значить, довбити по канцлеру. І він нагадує постійно про те, що треба надати зброю, що соціал-демократи роблять це погано. І от, а наскільки це відповідає його переконанням таким суттєвим, і, скажімо, навпаки, якщо б він був канцлером, чи він був би готовий надати зброю в тому обсязі, в котрому він зараз це вимагає від Шольца, ніхто не може сказати. Але гарно те, що Мерц це робить, і гарно те, що він постійно цю тему вносить в порядок денний. Те, що його заяви мають вплив, ми це бачимо, це видно. І, ну, хоча б через те, що рейтинг СДПН, він дуже низький, а партія Шольца, вона дуже велика в парламенті. Тобто вона, звісно, не може блокувати якесь рішення, тому що коаліція керуюча, в неї більшість голосів, але вона може постійно це тематизувати і, в принципі, нагадує і Шольцу, і іншим партіям, що є інші ідеї, і є інші погляди на ситуацію, і є інші пропозиції. Тому в цьому сенсі це абсолютно дипломатичний процес, це нормально, але я думаю, що на зовнішню політику Німеччини, в тому числі, вибачте, будь ласка, в тому числі впливають і зовнішньополітичне рішення інших країн, партнерів Європи, партнерів Німеччини в Євросоюзі. Тобто це Естонія, це Латвія, Літва, Польща, Чехія, Словаччина. Ось цей центральний європейський блок, що підтримує Україну, він дуже сильно тисне на Німеччину.
І в цьому сенсі ось ці заяви, скажімо, там Моравецького, інших лідерів Центральної Європи, вони дуже сильно впливають на те, що Німеччина розуміє, що вона, звісно, хоче там триматися трошки з меншою швидкістю, але якщо вона абсолютно встане, то вона повністю випаде від цієї обойми, і інші країни перехоплять лідерство в Європі.
І тут зрозуміло, що, знаєте, коли ми говоримо про те, яким чином має вплинути на економіку Німеччини чи на, скажімо так, на бойовий настрій німців дії контрнаступ український, ну і при цьому ми не маємо достатньо озброєння, яке нам обіцяли саме з боку Німеччини, ну тут все зрозуміло стає. Є ще одна тема, ну також така не дуже приємна. Мені здається, що вчора заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква, він заявив про те, що Берлін затримує питання надання Києву 8 мільярдів євро. А от яка тут думка у німецької еліти політичної?
Ну, розумієте, в принципі, головна проблема Німеччини, ну, крім там окремих зв'язків з Росією, крім ось цієї романтики, романтизації Росії, російської культури, там російських інтересів, ось ігнорування інтересів країн Центральної, Східної Європи, там перенес відповідальності Німеччини за Другу світову війну з усіх країн Центральної і Східної Європи тільки на Москву. Ось крім усіх цих проблем, об'єктивна проблема німецького політичної системи німецької в тому, що вона не побудована для кризисів. Тобто, якщо стається криза, то німецький уряд продовжує реагувати те ж самим чином, як це вирішувалося б абсолютно нормально поточне питання. А поточне питання в Німеччині може вирішуватися місяцями і навіть роками. Тобто ми бачимо, ну це абсолютно цікаво читати дискусії політичні там з Меркель, навіть з Шрьодером ще там кінця 90-х, середини 2000-х років. Коли, в принципі, ми бачимо, що те ж саме дискусії, що зараз тривають в німецькому суспільстві, вони тривали по тому ж самому колу. От. Це є певний наслідок і німецького федералізму, і ось цього розпилення влади. Тому що, ну, після Другої світової війни Німеччина була побудована заново, і політична система німецька була побудована заново саме для того, щоб не було центру влади, щоб у жодного елемента системи політичної не було останнє слово, останнє рішення. Що це повинно прийматися на усіх рівнях, і ніхто з німецьких політиків не обирається напрямково. Тобто ані канцлера не обирають люди безпосередньо, ані президента не обирають безпосередньо.
Тобто нікого, тобто тільки мерів максимум. Тобто навіть прем'єр-міністри федеральних земель, регіонів, вони теж не обираються безпосередньо. Спочатку обираються партії, партії формують коаліції, коаліції голосують за прем'єр-міністрів.
Тобто ви маєте на увазі, що оцей такий рівень бюрократії, так, ну от навіть у тому, як призначаються люди на головні такі керуючі посади, що це саме і ну, спричинило те, що ми бачимо ці затримки.
І ось так. Так, тобто, якщо, скажімо, питання постачання зброї, тобто це треба погодити в купі міністерств, це треба погодити там в комісіях, в експортних комісіях, на це треба надати купу дозволів. У всіх цих дозволів є процедура, там скільки люди відповідають на ці, значить, листи між міністерствами. То, звісно, якщо є політична воля це перетиснути, то це можна прискорити.
А чому її немає?
Не швидко,
Чому її немає, на вашу думку?
ну, в тому числі страх. Страх зробити щось, що буде мати якісь там негативні наслідки. Тому що, в принципі, німецька політична етика – це етика запобігання проблем. Тобто краще не робити, ніж робити і отримати проблему. Тому що якщо ти щось зробиш і буде проблема, то тебе звинуватять після. А якщо ти дотримуєшся всіх стандартів, навіть якщо після цього буде апокаліпсис і кінець світу, то ти завжди можеш сказати, ну, що ви з мене можете взяти? Я працював по стандарту, з мене є там формальні рамки, що я повинен покроково зробити. Ось я так працював, я все правильно зробив. Тобто краще уникнути ризику негативного результату через те, що нічого не робиш, ніж завести усю країну в кризу, ігноруючи реальність і роблячи все нібито жодної війни немає, жодної кризи немає, а ми все робимо так, як ми робили завжди.
Ну так, за правилами. Пане Сергію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Сергій Сумленний, німецький політолог, експерт з питань Центральної та Східної Європи, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали, ну і ті заяви ж екс-канцлера Німеччини Шрьодера, де він сказав про те, що ну треба знову з Путіним домовлятися. Ну і ті затримки, які ми маємо щодо військового озброєння, щодо фінансової допомоги Україні. Будемо слідкувати за Німеччиною. Це дуже важлива країна. Ми не залишимо цю тему.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.